У вівторок, 24 вересня, небо в західних областях буде вкрите хмарами. В Хмельницькому має бути ясно. Найнижча температура вночі – +7, найвища вдень – +26. У північних та центральних областях переважно ясно. В Чернігові та Кропивницькому мінлива хмарність. Від нічних +8 вдень температура повітря прогріється до +29. На півдні країни хмарно з проясненнями. Температура повітря від 13 до 29 градусів тепла. Небо на території східних областей буде затягнуте хмарами впродовж цілого дня. Лише в Харкові синоптики прогнозують ясний день. Нічна температура від +10, денна до +27. Дощ у середу, 25 вересня, пройде в Ужгороді та Львові. На території решти західних областей синоптики опадів не передбачають – від +12 вдень до +24 вночі. На півночі та в центрі переважно невелика хмарність. В Сумах, Полтаві та Кропивницькому за прогнозами ясне небо. Стовпчики термометрів від нічних +12 вдень піднімуться до +28. У Херсоні ясно, в Одесі та Миколаєві мінлива хмарність, у Криму цього дня дощитиме. Температура повітря вночі від +14, вдень до +28. На сході переважно хмарно з проясненнями. В Харкові в цей день має бути ясно. Від нічних +11 вдень потеплішає до +25. На заході в четвер, 26 вересня, хмари на небі триматимуться зранку до пізнього вечора. В Ужгороді пройде дощ. Температура в регіоні вночі від +13 вдень до +25. Хмарне небо синоптики прогнозують і в північних та центральних областях. У Вінниці дощитиме. Температура в регіоні вночі від +12 вдень до +26. У південній частині країни, незважаючи на хмари на небі, синоптики обіцяють доволі теплий день – від 13 до 27 вище нуля. Зранку до вечора небо на території західних областей буде вкрите хмарами. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +11 вночі до +27 вдень.